Доброго дня! Дуже приємно, що наш кабінет сьогодні відвідала фірма «Кристал» з Одеси. Ми давно співпрацюємо з цією фірмою. Я як лікар-стоматолог вже не пам'ятаю навіть, скільки я працюю, в зв'язку з тим, що працюю уже шістнадцять років в приватному бізнесі, а працювала в цьому, з ними співпрацювала ще в поліклініці дуже давно. Дуже подобаються мені їхні деякі матеріали, з якими я давно працюю. Це матеріали фірми «Мані», які ми, багато хто з лікарів-стоматологів використовує. І дуже рада, що на сьогоднішній день фірма «Мані» представлена є фірмою «Кристал», яка є українською фірмою і представляє Україну. Бо до цього ми отримували всі матеріали «Мані» через представництво в Росії. З дві тисячі чотирнадцятого року ця фірма «Мані» представлена фірмою «Кристал». Багато років ми співпрацюємо з фірмою «Кристал» відносно анестетиків, септодонтівських і матеріалів, які ми кори-, які виробляє фірма «Септодонт». На сьогоднішній день в них є новий анестетик, можливо, не зовсім вже новий, для багато кого відомий, Артінібса. На даний момент Артінібса є нашим улюбленим анестетиком. Ми надіємося далі співпрацювати успішно з фірмою «Кристал». Процвітання фірмі «Кристал» бажаємо і нам попри неї.